Друзі, всім привіт! А давайте сьогодні ми з вами поговоримо про холод, темряву і евакуацію, а також ідею симетрії. Чому? Тому що мадяр постарався на славу. Білгородська область Росії вже четверту добу живе у середньовіччі. Без світла, без тепла, без води. Місцева влада вперше заговорила про евакуацію понад півмільйонного міста. Що случилось? Чому білгородцям раптом радять пакувати валізи? Чи може те саме статися з Москвою? До чого тут британська балістика і де наші балістичні ракети? Про це сьогодні випуск, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Давайте насипемо лайкосів Мадяру за його шикарнючу роботу. Ну а самі будемо починати ось з таких кадрів. Це Бєлгород. І ви нічого не бачите, тому що там блекаут. <laughs> А ось бачите перші кадри. А, будемо починати з таких кадрів із фактів, насправді, тому що станом на ранок п'ятнадцятого січня ситуація в Білгородській області катастрофічна. Це не мої слова, це слова, які належать їхньому губернатору Гладкову. Давайте далі подивимось просто на цифри. Без світла понад шістсот тисяч людей. Без тепла приблизно стільки ж. Без води майже двісті тисяч. Знеструмлено понад сімдесят п'ять відсотків веж мобільного зв'язку. Закрилися великі торгові центри, все розкупили, що там було, і плюс позакривалися. Промисловість переведена на нічну зміну з опівночі до ранку, бо іншого часу для роботи просто немає. Місцеві он збирають сніг для того, щоб помитися там, чи попити води, чи щось таке зробити. А як ви думали? От топіть тепер сніг в цих кастрюлях, чи що ви там робите? Ви думали, що влаштуєте тут блекаут Києву, а самі не будете стояти в черзі за водою? Ні, ви будете стояти в черзі за водою. А чому так відбувається? За інформацією російських джерел, ще дев'ятого січня були влуч... влучання по ключовій підстанції Сторожевая. І, ймовірно, ТЕЦ «Луч». ТЕЦ «Луч» палала там, звісно, шикарно. Це все призвело буквально до ефекту доміно. Вийшла з ладу не просто лінія, а вузлова інфраструктура. Восени, до речі, там вже виходила з ладу остання їхня ТЕЦ. Тож система була фактично на межі. Ну, звичайно, вони нічого не робили, гроші розкрали, навіщо їм щось будувати? Ну от, будь ласка, вибухи, горить ТЕЦ, горять інші е, інфраструктурні е, енергооб'єкти і все, тотальний блекаут в Білгороді. Значить, тут, друзі, треба сказати про, е, про найголовніше. Треба цитувати безпосередньо самого Гладкова. Він насправді заявив дві ключові речі. Перша – про евакуацію. Він сказав, що треба готуватися до переїзду. Влада складає зараз списки, куди можна переселити людей, якщо холод і відсутність комунікацій стануть критичними. Хоча до цього, нагадую, він взагалі казав про критичну ситуацію сам. Тобто, я так розумію, що вони вже готують евакуацію і місто до евакуації, і це безпрецедентна заява для російської пропаганди, яка завжди твердила, що у них все під контролем. Це просто безпрецедентно, ми це маємо розуміти.
Друга історія про пошук ворогів. Уявіть просто на секундочку. Замість того, щоб швидше там відновлювати якесь світло, губернатор наказав силовикам шукати провокаторів і внутрішніх ворогів, які, цитую, допомагають ворогу, тобто нам, Збройним силам України, поширюючи <laughs> негатив. Тобто будь-яка критика в соцмережах тепер може кваліфікуватися як загроза безпеці регіону. Ви можете взагалі це уявити? Тобто, коли влада замість там проблеми починає шукати тих, хто, хто на неї вказує, це ознака глибокої кризи, друзі, я б сказав би сраки, вибачте на слові. Але нас насправді це не хвилює, нехай розбираються як завгодно. Головне, щоб вони страждали. Але питання у тому, чи сталося це несподівано? Да, абсолютно ні, друзі. Це не спонтанний удар, це прогнозована, анонсована відповідь. Давайте вкотре згадаємо слова того самого командира С Б, Сил безпілотних систем, Роберта Мадяра Бровді, який ще буквально там місяць тому, коментуючи обстріли України, говорив і, звертаючись до росіян, сказав: росіяни, блекаут – це не страшно, це трохи якихось незручностей. Пам'ятаєте ці слова? Це ж не було просто так, вийшов, щось полялякав. Ні, це був стратегічний анонс. Росія кожну зиму робить ставку на терор мирних українців холодом і темрявою. Ця зима є зараз найкритичнішою для нас. Хто живе в Києві, в області, де і в інших містах, всі все чудово розуміють. В люті морози вони просто нищать нашу енергетику. Ми також без води, без світла, без тепла, без нічого. Респект, до речі, енергетикам за те, що вони зараз пораються з усім цим. Принцип симетрії, запроваджений ними ж, означає те, що вони роблять з нами, може повернутися до них. Все. Ми просто взяли їхні методи на озброєння. І тут мадяр не шокував, він анонсував. І обіцянку, до речі, виконав. Бєлгород – це наочна демонстрація цього принципу. Це наша відповідь на їхні зимові блекаути. Ну, зрозуміло, друзі, що Бєлгород – це, звичайно, важливо, але це периферія ж. Головне питання, а що, як це прийде до Москви? До речі, президент Зеленський восени, як ви пам'ятаєте, чітко сказав, якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії. Це була не погроза, це була констатація можливості. І ось тут з'являється ключовий інструмент, який цю можливість наближає до реальності. Що це таке? Це британська балістика, проект Nightfall. Знаєте, що означає Nightfall в перекладі? Сутінки. Уже такий прямий натяк, так би мовити. Що нам про це відомо, друзі? Британці нам пообіцяли балістичні ракети. Велика Британія виділяє мільйони фунтів на розробку для України нової балістичної ракети, дальність якої понад п'ятсот кілометрів. Це означає, що пускову установку можна розташувати там глибоко в тилу на нашій території і дістатися до будь-якої цілі в межах московського регіону. Це дуже важливо. Швидкість також вражає, запуск всього боєкомплекту за п'ятнадцять хвилин після зупинки і втеча з позиції ще там за п'ять хвилин.
Потужність також дуже крута, боєголовка важить двісті кілограмів. Мова не про пошкодження там однієї якоїсь будівлі, а про знищення критично важких захищених інфраструктурних об'єктів. Що це може бути, як ви думаєте? Напевно, енергетика в Москві і в Московській області? Тому британський Nightfall – це потенційний ключ до енергетичної безпеки Москви. Я б сказав, навіть небезпеки Москви. Отже, друзі, маючи такі можливості, як це може працювати? Є три основні сценарії виведення з ладу московської енергосистеми. Перший – це удари по розподільних підстанціях. Це вузли, що живлять окремі райони, їх багато, вони різного ступеня захисту, але знайти вразливі серед них реально. Ми вже, до речі, бачили, як працюють наші безпілотники навколо Москви, і блекаут в Московській області напередодні Нового року ми також чудово пам'ятаємо, а москвичі тим паче це пам'ятають, чи жителі Московської області. Друге – це удари по газорозподільній інфраструктурі. Більшість електропідстанцій у московському регіоні працюють на газі. Якщо перервати подачу пального, генерація просто, що? Правильно, зупиниться. Третє – це прямі удари по об'єктах генерації, ТЕЦ, ГРЕС і так далі. Найскладніше, але за наявності потужних і точних засобів, як ті ж балістичні ракети, абсолютно реалістична задача. Тобто, уявіть ефект. Відключається не одне місто, як Бєлгород, а кілька ключових підстанцій навколо мільйонної агломерації. Москва плюс Московська область – це двадцять один — двадцять чотири мільйони людей. Тобто ефект доміно буде набагато потужнішим. Паніка, колапс логістики, ось ці черги, як ви бачите, за водою, там на заправні станції і так далі. Зупинка бізнесу, масове невдоволення еліт в самому серці цієї імперії. Бєлгород показав, що їхня система вразлива, а їхня влада не готова до реальних викликів. Москва захищена краще, а вже ж набагато краще, але жодна оборона не є непробивною, особливо коли атакують технологічно, з розумом і мають потрібні інструменти. Але, друзі, давайте скажемо чесно, британська балістика – це круто. Це дуже добре. Питання в тому, а де наша балістика? Де Фламінго, коли вони так потрібні? Компанія Firepoint, що виробляє цю ракету, восени минулого року, навіть раніше, анонсувала створення двох балістичних ракет. Ось вони, будь ласка, на ваших екранах. еф пі сім і еф пі дев'ять. Так, еф пі сім, еф пі дев'ять. Одну з яких, ракету меншої дальності, еф пі сім, мали б ввести в експлуатацію і вже затестити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І за такою логікою вже на повну програму там використовувати її на початку цього дві тисячі двадцять шостого. А другу ракету великої дальності, еф пі дев'ять, мали би вже всередині там двадцять шостого року запускати по Росії. До речі, друга летить там на майже вісім, дев'ятсот кілометрів, як ви розумієте. На жаль, поки що нічого подібного, ну, ми не бачили і не чули.
Можливо, воно і на краще, але, ну, хотілося б, звичайно, побачити вже результати, правда? Тому це питання залишається ще відкритим. Тому, підсумовуючи, друзі, що ми можемо сказати? Бєлгород – це не випадковість, це демонстративна анонсована відповідь за їхні ж зимові терористичні обстріли наших міст. Це принцип симетрії, який є в дії зараз. Друге, влада Росії виявляється просто не готовою навіть до локальної кризи, негайно перейшовши до пошуків внутрішніх ворогів там і так далі, і тому подібне. А що буде при масштабній проблемі? Ну, самі розумієте. Третє, наступною ланкою може стати Москва, Московська область, про це прямо говорив президент. Четверте, технічною можливістю для цього стають новітні балістичні ракети від Великої Британії, nightfall, які здатні дістатися до столиці Росії. Плюс, сподіваємось, зрештою, на нашу балістику. П'яте, мета – це не терор проти мирних, хоча мирних там взагалі немає, скажімо чесно, як це робить Росія. Мета – це стратегічне стримування. Показати, що будь-яка ескалація з їхнього боку, будь-яка спроба заморозити Україну матиме прямі, симетричні і дуже жорсткі наслідки для них самих. І історія з Бєлгородом – це лише перше попередження. Воно показує, що час, коли Росія могла вести війну без наслідків для себе, безповоротно минув. Відтепер їхня темрява – це наслідок нашої волі і нашої здатності давати відповідь. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.